Всім доброго дня. Ми з Оскаром на прогулянки. 13 червня, а у нас холодно. Я в теплій кофті, в жилетці. Ідемо гуляємо. На дворі якось ще трошки тепліше, ніж в домі. В домі ми гріємо грілку під ноги і сидимо, і нічого не хочеться робити. По такій холодині, але зараз прийдемо, запустимо нашого Роберта, хай прибирає, миє, пилісоси. Ну, а ми трошки витримо пилячку і на цьому все. Так.
Recharging stopped.
Ну все, дружочок, давай підмітай, потім будемо мити поли.
Start automatic cleaning.
Hello, hello. Наш красотульчик. Красотульчик, да? Красавчик. З'їздили в магазин, тому що зараз іду на уборку. Потім буду готувати їду, бо суботу і неділю я працюю, як я вже ви знаєте, з самого раннього ранку до пізнього вечора. І хочу приготувати сьогодні супчик із рибою. Ой, дуже сумую за рибою і дуже хочеться мені жарених карасів, жареного толстолоба. Ну, це ми вже поїдемо в Польщу, там купимо карпа. Карпа пожаримо. Так. Ну, а ми купили хліб отакий, це було 30% скидки. Ціни не можу сказати, тому що Оскар п'є водичку. Тому що талончик, ой, як же він, чек я не брала. Оце вже починається, коли ти вже ще англійські слова не всі знаєш, а вже українські починаєш забувати. Да? Так, купили курицю. Тут кусочки такі із бедра, вони вже снята шкурка і кісточка. Буду робити сьогодні плов. Коштує 3,69 чи 3,59. Ну, таке ми завжди беремо на бутерброди. Це фунт 0,9, це фунт 99. О, також купили йоркширський чай, ми завжди його п'ємо.
Купили яйця. Дешевших не було, бо ми приїхали рано, а ті вже яйця будуть трошки пізніше. Ну, ми, щоб їхати ще раз, це все також бензин, тому купили тут 15 штук, 2,69. Це вважається малий розмір яєць, а є більший розмір, ті трошки дорожчі. Був перець по скидці отакий, 89 пенсів. І він солодкий, смачний. Укроп 85 пенсів. Груші. От груші я їм тут постійно, вони дуже смачні. Такі, як полежуть, жовтенькі, м'якенькі, фунт 49. Цибуля фунт 69. Ну, це не знаю, чи це пакет, чи це кілограм. Купили та й все. Купили йогурт такий, як ми завжди беремо. Купили томати черрі, фунт 0,9, тут їх 500 грам, пів кіла. Так, купили для стекла, для зеркал 85 пенсів коштує. Ну, такі купляю для лиця, знімати косметику свою. Купили сливи, фунт 49 вроді би. Ну, десь приблизно ціна, може плюс-мінус така цей. Ага, ось я купила рибу. Буду робити сьогодні супчик. 3,49, тут два кусочка. Скільки ж його тут грам? 240 грам. Фунт 59, це блинчики уже із шоколадом. Вже готові, бери і їж. Уже не хочеться щось і жарить. Як його купити, те, воно виходить. Коли є час, то стає щось готовиш, коли наробишся, хочеться просто відпочити, тому стараюся купити щось, що менше готове. Так, бульйон куриний. Купили для англійського завтрака такі квасоля по 49 пенсів баночка. Вроді би так, я пам'ятаю ціну. Купили бекон для англійського завтрака, сніданку, для англійського сніданку. Виправляюсь, все рівно десь якісь слова, так як я все життя говорила на суржику. Коли ти швидко говориш, якісь слова проскакують, так що, але я Свою мову українську люблю. Так, і таку водичку хочу взяти собі завтра на роботу. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Це ж так випрашує вкусняшки. Що ти робиш? Що ти робиш, Оскар? Сьогодні у нас рецепт дня. Я готую суп із червоної риби, із сьомги. Тут у мене морква, цибуля. Я трошки його це все пасірую. І суп із червоної риби, він такий буде ситний, ніжний. І вершки йому додадуть такої ніжності. Да, і ще я додала трошки селери. Якщо ви любите, додавайте, якщо не любите, можна це готувати і без селери. Так, це все я пропасирувала. Добавляю сюди картопельку, яку так мілко-мілко нарізала, і виливаю сюди бульйон. Ще сюди добавлю водички трошки. Накриваю кришкою, хай собі супчик вариться, поки не приготується картопля. Картошка в мене вже почти зварилась. Я кидаю сюди сьомгу, нарізану на кусочки. І буду варити ще хвилин 10. Тепер додаю сюди вершки. Добавила укропчик, перемішала і сразу мій супчик виключаю. Ну, і супчик я вже приготувала, я вже тарілочку з'їла, він дуже смачний, тому готуйте вдома. Я думаю, що ваші рідні будуть задоволені.